Доброго дня, шановні підписники та глядачі каналу Grand Way. Репліки, репліки. Така ось цікава, але якщо так, полупідпільна тема. Но не глядячи на усі примхи законів про авторські права, тема ця процвітає. Ми бачимо це. Бо якщо, якщо щось треба, щоб існувало, воно буде існувати. Це закони ринку. І ми бачимо, що, наприклад, ножів реплік від тих самих павучків на ринку досить багато. Багато і різних. Звісно, і сам Grand Way не міг бути у стороні від цього. І от серед усіх доволі оригінальних та цікавих павукоподібних увагу привертає ніж, який відносно недавно з'явився в магазині. А ось такий. Якщо б Grand Way давав своїм ножам не номери, а назву, його можна було б назвати словом, ну, наприклад, <laughs> Рубікон. Але цього не відбулося. Цікавий дуже ніж, і одразу кидалося в очі, коли дістаєш його з коробки, оця кліпса, яка трохи нагадує якесь нібито крило комахи чи щось таке, чи якусь деталь робота. От існують такі ножі з дуже приємними дизайнами, що запам'ятовуються. От на думку спадає, наприклад, такий ніж, який довелося, на щастя, потримати у власних руках, поспілкуватися з ним, так, Bestech Hornet. І хоча Rubicon з Hornetом зовсім не схожі, але є між ними щось таке спільне. Їх дуже харизматичні, дуже цікаві неповторні дизайни, приємні такі ножі, які зустрінеш і вже, мабуть, ніколи не забудеш, що є, то є. І ось коли тримаєш сто вісімдесят сьомого в руці, бачиш, що зроблено усе добротно, ніж такий, все на місці, все працює як треба, і це одразу визиває таку довіру. Бачиш, що репліку зробили зовсім і зовсім непогано. Її приємно потримати в руках і приємно попрацювати. Тут проблем ніяких. І фліпує, і через отвір відкривається дуже гладко та приємно, бо підшипники ж. Осьовий зроблений гарно. Розмовляти про відмінності між, ну скажімо так, оригіналом та реплікою, вони, звісно, є. Відрізняється вага, суттєво відрізняється. Але, шановні, у оригінала там лайнери титану, якщо пам'ятаю вірно, з полегшуючими отворами. У сто вісімдесят сьомого, звісно, лайнери сталеві. Ще різниця, да? Сталь сі пі ем ес тридцять ві у оригіналу і ді два у сто вісімдесят сьомому. Але звертаю вашу увагу, що Grand Way ніколи і ніде не підробляє е, логотипи. Логотип стоїть свій. Grand Way ніколи не підробляє марки сталі, які вказані. Якщо побачите, в інтернеті доволі багато реплік сто вісімдесят сьомого типу цього, типу Рубікону. Усі вони різні, якщо придивитись. І на багатьох стоїть лого з павуком та стоїть марка сталі сі пі ем ес тридцять ві, якої там, звісно, немає. Тому якщо у Grand Way стоїть ді два, то це, мабуть, більш схоже на правду і цьому ножу можна більш довіряти. Ну а для тих, хто каже, о, там сі пі ем тридцять, а тут якийсь там китайський ді два, ну звернемо увагу на різницю в цінах. Десь триста сорок євро у оригінала і бачите ціну у ес джі сто вісімдесят сім. При цьому ніж, ніж зроблений досить якісно. Та що там казати досить? Якісно. Лежить у руці здорово, таке собі бочкоподібне руків'я з таким яскравим помаранчевим спейсером. Ну, береш руки, маєш річ. Обратним хватом ніж лежить зовсім як влитий. Ця от цікава кліпса додатково чіпляється за пальці і нібито додатково фіксує ніж. Мабуть, це зроблено навмисно. І приходить у голову ідея, що ніж, мабуть, більше кинджал, чим сам ніж. Бо таке руків'я масивне і насічка така гарна на обратному скосі, вони дозволяють цим ножем працювати з великим зусиллям, робити всіляку складну роботу. А ось коли береш у руки, наприклад, картоплину, цей ніж береш, ну розумієш, що по кухні працювати їм, мабуть, не зовсім зручно. Те саме великувате руків'я дещо, мабуть, і заважає. Для того, щоб працювати по кухні, взяв би інший ніж. От бачимо, у лайнерах немає отворів. Вирішено було, якщо робити міцну конструкцію, так робити міцну конструкцію. Робити, так скажемо, <laughs> без компромісів. Але що сказати, мабуть, це більше такий е- іміджевий ніж, мабуть, це більше ніж для душі, такий оригінал, а душа у ньому, звісно, є. Мабуть, це ніж похідний для складної роботи, якусь дерев'яху там постругати їм, щось таке порубати, щось таке проткнути. Оце для нього. Для кухні, як різачок, ну, таке я б собі сказав. Ну, якщо вам подобаються такі оригінальні, такі масивні, дещо може бруталезні речі, та підійде він і як міський E D C ніж. Кліпса зручна, середньої такої жорсткості, тримається на кишені. Паперовий тест не знаю, чи тут е, потрібний він, бо це не різачок. Це саме такий ножака-служака. Але давайте трохи його практично теж протестуємо. Що сказати? У плюсах якість зборки, досить непогані для бюджетного такого ножа матеріали, душевний такий дизайн, не, не можна не відмітити. Міцна конструкція. З мінусів, що можна сказати? Ну, вага більше за двісті грамів. І, мабуть, така масивне руків'я більше підходить для якоїсь такої важкої складної роботи. Руків'я заповнює руку добре, але для тонкої роботи цей ніж не рекомендував би. Але я думаю, що такий ніж збільшого будуть брати не для того, щоб працювати на кухні, будуть брати для душі. А саме у цьому плані відпрацює він на усі сто. Буде сидіти на кишені, а по гаманцю сильно не вдарить. А на цьому у нас, мабуть, усе. Дякуємо за увагу. Мирного вам неба, до побачення, до скорих зустрічей. А, не забувайте залишати коменти, ставте лайки, ставте лайки, ставте дизлайки. Па-па. До побачення.